Звізда ясна, увесь світ засіяла, на вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить всій дитині ясно в небі. Коли ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в серці світ залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Діва Марія сина зродила, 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 котрої ще жодна мати не сповила, котрої ще жодна мати не сповила.
Дитя малоє, дитя святоє, Месія, Месія, небо лишила, на землю зійшла, спаси нас, небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Принеси йому, принеси йому, що можна, що можна, серце смирене, дух сокрушений, не можна, серце смирене, дух сокрушений, не можна. Во дворі двері, во дворі двері, слушний час, слушний час, ми йдем з вертепом Ісусом рожденим, радуй нас. Ми йдем з вертепом Ісусом рожденим, радуй нас. Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба, проповідали, що тішитися нам треба.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час. Радуйтеся.
Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, води Бога Бачить тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачить тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале обручатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачить тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа підходять, ладан із миру золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачить тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі к ньому прибігаймо, рождену Богу славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачить тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Слава Богу, ми всі. Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, ми вам злато й срібло вони принесли, щоб дитятко звеселило і на світ благословило, його прославляймо, пісню співаймо. Щоб дитятко звеселило і на світ благословило, його прославляймо, пісню співаймо.
Що за гомін там на дворі? Пізня година, не дають царю спочинку, чия в тім провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій в моїй хатині.
Добрий вечір, царстві вашій, і радість велика. Бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам, на жаль, не можу сказати, хай просвітять зорі вас і нам дайте знати, де в царстві моєму, в місті хатині, народилось дитя і в чиїй родині.
Дуже вдячний за прийом, щедрий вас спасіння. Поки не знайдемо ми ту малу дитинку, то за вашим шляхом не можемо. Хочемо царю нового до землю.
Що ж, щасливої дороги. Та, на жаль, немає змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і його рідні зараз живуть дуже бідно.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Бо в сім'ї у кожній нині є Ісусик і Марія. Там, де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де донечка знайдеться, матір Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, Ірода ще треба взяти.
Запрягайте коні в сани, дзвіниці дзвони б'ють, ходить вікола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить вікола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Сніг дороги замітає, скуті льодом річка й став. Мама з печі витягає три пісни 12 страв. Мама з печі витягає три пісни 12 страв. Посвітали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без масу, без влади не жити мені. Кінець це вже все, невблаганна смерть. З'явись, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Пустіть Маланку до хати.
Пустіть Маланку до хати.
Пустіть, будь ласка.
Господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку, Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Господарю, господарочку, пустіть до хати Маланочку, пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до печі погріти плечі, пустіть до груби погріти зуби.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза шийкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає. Ой, візьмися, козу в боки, покажи нам свої скоки.
Я коза періста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю. З Новим роком до хати, хочу вас повінчувати, зичу щастя, гаразду, що прогнати всю біду.
А як вам це не під силу та не під снагу, то купіть собі козу!
Добре сталося, слава Богу, тож збираємось в дорогу. Але заки вийдем з хати, хочем щастя побажати, дім добром обдарувати.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенькетував, чорту душу продавав.
Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув і знов чудове надійшло Різдво Христове. Гомінливою ходою, щедрівкою, колядою. І вертеп до вас прийде, щоб всю правду розказати. Жартівливо на розмову надійде Маланка знову. Від села і до села прийде свято Василя, а водиця Йорданиця дасть здоров'я нам повінця. Будемо ми святкувати, господаря прославляти.
Пішли. Маленький Ісус, мої величка і вашу хатину, і вашу
Зачекайте, зачекайте, ви так швидко не тікайте, ви так швидко не біжіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб лишилось нас тут немало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Як всього того нам дастете, проблемати не будете. Буде у вас усе вестися, проростати і нестися. І буде все на дурі гуд, файний все сітка.
Де ти була, Лей? Лею, де ти була? Та Лею, ми
Радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, на калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий Христос ся рождає! Для вас показував вертеп дитячий театр Феєрія. Дякуємо за увагу!